Олег.
Олег Ляшко, вітаємо!
До- Доброго дня!
Шановні старобільчани, віче присвячене зустрічі народних депутатів України від Радикальної партії Ляшка на Старобільщині, прошу вважати відкритим.
Ні, ні слава, ні.
Радий всіх бачити і дякую, що прийшли. Давайте перед тим, як ми почнемо нашу розмову коротку, давайте ми вшануємо хвилиною мовчання загиблого мера Старобільська. Земля йому пухом. Надзвичайно прикро, що ми зустрічаємося за таких обставин, що сталася ця трагедія. Немає жодного значення, від якої партії, від якої, до якої церкви ходить. Життя людини – це найвища цінність. І тому я пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять мера Старобільська Володимира Живаги. Дякую, що прийшли. Я дуже радий приїхати знову в Старобільськ. Пам'ятаю, коли минулого разу ми приїжджали, ви пам'ятаєте, як ми тут затримували е, цього, начальник міліції у вас такий мордатий був, як його? Лайшев, да? Лайшев. Я знаю, да, і це бивший начальник У В Д, як його фамілія? Науменко, обдурив мене. Значить, коли ми цього Лайшева, я приїжджаю і питаю, так, де Рибалка, той, що референдум організовував? Я не знаю, як ти не знаєш? Він в Росію виїхав. Ми пішли, знайшли того Рибалку вдома, ховався, референдуми організовувати, стояти отут, а руську весну звати, то вони були герої. А начальник міліції Лайшев, цей мордатий скотиняка, вони організовували референдуми, і потім його ще й на підвищення відправили. Це при тому, що Наум мені обіцяв, що вони цього Лайшева звільнять. Щоб звільнити голову адміністрації, який ходив, отут прапор російський висів, а він приходив сюди на роботу І вони нічого не робили. Яке ти маєш право працювати? До речі, де вони? Потікали. І хто? Гаркавий на роботі? Да немає. Кажуть, що втік. Світло горить, економить світло треба, якщо їх немає. Світло сьогодні з цією політикою, яку проводить влада, і світло дороге, і газ дорогий, і все на світі дороге. Але давайте повернемося. Значить, я вважаю, що це приниження для нашої Старобільщини, коли її очолює такий персонаж, який не здатен захищати країну, який підняв руки, коли прийшов ворог, який здався, який ходив на роботу під російським прапором. Сьогодні він уже поміняв чергову партію, записався в Бе Пе Пе Пе, і вони вже, значить, далі продовжують керувати районом. Тому я приїхав для того, щоб підтримати Старобільський майдан, усіх жителів Старобільщини, які вимагають відставки голови районної державної адміністрації. Головою районної адміністрації, мером міста, депутатами, чиновниками мають бути люди, які не зрадили країну, люди, які її захищають, люди, які люблять Україну, а не пристосуванці, як ото в тому фільмі «Свадьба в Малиновці». Красні прийшли, одну кепку одягнув, білі прийшли, іншу кепку одягнув, хоч чорту лисому буду служити, аби тільки сидіти у кріслі і за рахунок держави отримувати зарплати, пенсії, всякі пільги і так далі. А коли приходить час захищати країну, то виявляється, що її немає кому захищати. Лайшев, який тут з Старобільського базару десять років кормився і, видно, й зараз продовжує брати. Так їм було добре. А коли прийшов ворог, коли прийшов час, що треба захистити країну, де вони всі ділись? Вони всі підняли руки. Прийшли тут десять алкашів і власть совєтську чи радя... цю російську встановили. А я питаю, а де ті сотні працівників міліції? А де СБУшники? А де прокурори? А де судді? Де влада? Чому та влада здалась зразу? Чому вона руки підняла? Чому на захист країни повинні вставати були добровольці, волонтери, прості люди, які не піддалися ворогу? А тепер, коли наша армія, наші добровольці відбили і звільнили, вони знову ці пристосуванці сидять. Того ми і програємо, що ми, і коли ця банда регіоналівська, не дай Бог, дорветься до влади, то вони з нами панькатися не будемо. А ми даємо їм міняти п'ять партій, двадцять партій, і вони далі продовжують сидіти на посадах. Тому, шановні старобільці, я хочу звернутися до вас. Давайте не відступати. Я з парламентської трибуни, по-перше, озвучу вимоги віче.
Жителів Старобільська і району щодо відставки голови адміністрації, озвучимо вимоги Майдану Старобільського і завтра матиму можливість спілкуватися з президентом Порошенком. Я так само від вашого імені доведу вимогу про звільнення голови районної адміністрації за дискредитацію української влади, за дискредитацію Старобільщини. Вони боягузи, навіть потікали. Приїхало три народні депутати України. Де місцеве начальство, я питаю? Де голова адміністрації, де заступники? Що не вийдете, не привітаєте, що ви боїтеся? Отак вони боялися і зустрічали з хлібом сіллю російських сепарів і окупантів, ватників. А коли приїжджає народний депутат Ляшко, то вони як щурі ховаються. Як їм можна керувати районом, якщо вони боягузи? Як ви можете їм вручити свою долю, якщо вони здатні тільки бабки гребти, красти і брехати, брехати і красти? То ми так і живемо. Більший ворог – це навіть не лише російська агресія, а це внутрішні чвари, зрада, боягузтво, хабарники, корупціонери, які від низу до верху продовжують і далі сидіти. Люди на тисячу гривень пенсії ледь виживають, а вони свої проблеми повирішували і далі, очевидно, носять мішки грошей, бо інакше давно б уже не сидів на посаді. Нічого, ми їм цю лафу закінчимо скоро. Все залежить від нас, від того, чи будете ви небайдужі, і від того, чи триматимемо ми фронт. Для нас надзвичайно важливо, щоб в Старобільську, на Луганщині на нашій, була українська влада, українська держава. І тому завдання української держави максимально, завдання уряду, президента, парламентської більшості максимально створювати умови, щоб ви нормально жили, щоб у вас була робота, щоб у ваших дітей була робота, щоб у вас була зарплата. У нас сто тринадцять мільярдів гривень у цьому році оборонного замовлення. Я питаю, чому ви не дасте ці гроші на те, щоб працювали заводи в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Рубіжному, у Старобільську, в Сватово, для того, щоб у людей були робочі місця? Немає. Тому що думають, що звільнили і все. Ні, не все. Для того, щоб тут була Україна, для того, щоб було українське слово, і українська пісня, і український прапор, треба, щоб у людей була робота, зарплата і перспектива. От тоді буде майбутнє країни. Це сьогодні підтримка цих наших людей, старобільців, луганців, донеччан, які потребують сьогодні підтримки і уваги держави. І ця підтримка і увага починаються з державної влади. Як вони працюють, чиї інтереси вони захищають, чи відстоюють вони українські інтереси, чи здатні цей Гаркавий відстоювати українські інтереси, коли він зрадив Україну і стояв отут, на цьому місці. Я горжусь, що я стою під українським прапором. Чому вони тут стояли під російським прапором? Кому вони служили?
Я звертаюся, давайте ми приймемо з вами на віче резолюцію, звернення до президента, до уряду і до парламентської більшості з вимогою звільнити голову райадміністрації. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Влада в Україні належить народу, відповідно до статті п'ятої Конституції. Отже, рішення народу є обов'язковим до виконання усіма, від президента до сільського голови. Це ви звернення, відкрите звернення, потім зачитаємо його, оприлюднимо і проголосуємо. Далі, я пропоную прийняти вимоги до уряду, негайно внести до парламенту зміни до бюджету і встановити мінімальну заробітну плату і пенсію на рівні три тисячі гривень у місяць. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні друзі, шановні земляки, я дуже радий сьогодні бути на своїй рідній землі, привітатися з вами, поспілкуватися і сказати, що ви завжди можете розраховувати на мене. Я радий, що моя Луганщина мене виростила, що сьогодні чогось я в житті добився. І я хочу сьогодні всі свої можливості, які є, потратити на те, щоб підняти рівень життя, щоб дати вам можливість достойно жити, працювати, заробляти, щоб ви на своїй рідній землі не були жебраками, а жили достойно. Для цього треба клепки, для цього треба розуму, для цього треба відповідальності і патріотизму. І тому я підтримую ваші вимоги у питанні відставки голови адміністрації і разом докладу всіх зусиль з вами до того, щоб ми його звільнили, щоб Старобільський район очолила молода, розумна, патріотична людина, яка захищатиме жителів району, яка знатиме кожне село, кожну проблему, кожну людину. І щоб ходили і не боялися на своїй рідній землі, а не ховалися від людей, як вони. Що приїжджає депутат, земляк, приїжджають інші депутати, вони закривають двері і ховаються. Ганьба їм, паразитам! Районної міської ради, обрані від різних партій, вкрай стурбовані відношенням керівництва Луганської обласної цивільної військової адміністрації ТУКі та керівництва інших силових обласних органів, Кабінету міністрів, адміністрації до ситуації, яка склалась в Старобільському районі, що призвела до проведення безстрокової акції, яка проводиться з тридцятого листопада. Питання, значить, тому ми, повністю підтримуючи вимоги резолюцій, прийнятих на Старобільському вічі, просимо вас Подати депутатський запит до Кабінету Міністрів та Адміністрації Президента з питань по суті відповідно до додатків цього звернення. Інформувати через прес-секретаря Старобільський майдан з приводу прийнятих рішень відповідно до чинного законодавства за телефоном або на електронну адресу. Взяти під особистий контроль розгляд і виконання Кабінетом Міністрів та Адміністрації Президента вимог резолюції, яка прийнята на Старобільському вічі п'ятого грудня п'ятнадцятого року на підставі Закону України про статус народного депутата України. З повагою відкритий лист підписали голова громадського об'єднання «Народна рада», учасник бойових дій Царевський Петро, член Старобільської самооборони Попков Володимир, прес-секретар Старобільської координаційної ради Володимир Козачок. Шано... І далі додатки. Шановні друзі, і на ближчому засіданні Верховної Ради оголосимо це звернення Старобільського віче, Старобільського майдану, вимоги до президента, до уряду і до парламенту. Важливо не наскільки я приїхав, на п'ятнадцять чи на двадцять хвилин. Важливо, що сьогодні ми з вами разом. Важливо, що я бачу вас, чую вас, а ви чуєте і бачите мою позицію. Важливо для мене приїхати на свою землю, де я виріс, де я виховувався, де я заробляв свої перші гроші. І важливо, що Старобільськ – це Україна, що тут немає над моєю головою російських триколорів, а є український прапор. Що нас не вбивають за те, що ми з вами говоримо рідною українською мовою. Що ми живемо в демократичній країні, де кожен може вийти, висловити свої погляди, свою позицію, і за це тебе не вбиватимуть, як сепаратисти у нашому поки що тимчасово окупованому Луганську. Я обіцяю вам, що я зроблю все від мене залежне, як політик, як депутат, як ваш земляк, щоб ми якнайшвидше звільнили Луганщину, Донеччину і щоб там був український прапор і українська держава. Це наш обов'язок. Ми не маємо права перекладати ці проблеми на наступні покоління. Ми маємо вирішити питання звільнення Донеччини, Луганщини зараз. А якщо ми цього не зробимо, то гріш ціна і президенту, і уряду, і парламенту, якщо вони не здатні вирішити цю проблему, якщо вони будуть перекладати цю проблему на наших дітей, на наших онуків, бо чим далі у часі ми будемо відтягувати вирішення, тим важче її буде вирішити. Тому я щиро дякую всім, хто прийшов, дякую вам за підтримку, розраховую, що ви всі як один, незалежно від політичних поглядів. Бачите, тут різні прапори. Ми не говоримо за політику, сьогодні немає виборів. На виборах кожен хай визначається, за кого голосує. Але коли захищати країну, ми всі разом, незалежно від політичних поглядів, ми маємо об'єднуватися для того, щоб захищати і берегти нашу рідну країну. України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.